The Phantom of the Opera is there inside my mind.
Друзі, не лякайтесь, це аромат трохи з іншої опери, і сьогодні ми поговоримо про дещо ніжніше. Але я не можу заперечити те, що в прекрасному ароматі Black Perfecto з серії La Petite Robe Noire Guerlain є, є певні мильні прекрасні відтінки, за що він мені окремо подобається. Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні ми поговоримо про милі мильні аромати або про аромати, які можна назвати парфумерна мильна опера у флаконі. Як на мене, ця тема неймовірно актуальна зараз, коли на вулиці уже у багатьох областях України спека, і коли хочеться якось перемкнутися з того, що відбувається, і поринути в приємний світ парфумерних вражень, ароматерапію своєрідну, яка допомагає нам триматися і е, зберігати свої нервові клітини. І перш ніж розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал, де я вже шість років розповідаю про парфуми українською у різних рубриках. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Напишіть коментар, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики на цьому каналі. І я за це все буду дуже-дуже вам вдячна. Що таке мильна опера для мене в першу чергу? Це те, що допомагає нам перемкнутися від сьогодення, від прози життя і поринути в якийсь інший світ, де немає великих проблем, або якщо вони є, то вирішуються легко. І ось про таку легкість в ароматах хочеться сьогодні поговорити. Хоча деякі аромати з моєї добірки все ж таки не повертається язик повноцінно назвати мильними операми, тому що, попри позитивний момент мильних опер, який для мене абсолютно очевидний, можливо, хтось зі мною, звісно, не погодиться, хто не любить такі прості серіали, але я в дитинстві дуже любила, і тому, власне кажучи, на мене ця тема має уже терапевтичний ефект. Так от, є інша сторона у мильних опер, це, безумовно, певна примітивність сюжету, розтягнутість і примітивність гри часом. Тож так, саме деякі аромати не хотілося б так називати. Але якщо взяти слово простий, безтурботний, ненав'язливий, спокійний, то це все абсолютно пасуватиме до кожного з сьогоднішніх ароматів. І я сподіваюся, ви приємно проведете час, можливо, так, як ви робили в дитинстві, спостерігаючи чергову серію мильної опери. Я дуже люблю мильні аромати, аромати, в яких є відтінки мила, шампуня, чогось доглядового, але не крему, а саме гелю для душу, шампуню та мила. І з задоволенням розповім вам про те, що має у своїй колекції і що має ось саме цей неглибокий якийсь історичний підтекст, а саме щось уже ближче до нас, ближче до сьогодення, ближче до носіння на кожен день. І тому тут не буде деяких культових ароматів, але будуть не менш прекрасні. Я розпочала з Black Perfecto, в якому є мильна складова, але шкіряна складова не дозволяє мені насолоджуватися ним саме влітку, але в нього є прекрасний брат чи сестра. Напевно, все ж таки сестра. Це кутюрна, так би мовити, чорна сукня від Guerlain La Petite Robe Noire Couture, в якому просто прекрасно поєднано малину з трояндою, дубовим мохом та пачулями. Це просто неймовірний, фантастичний аромат.
який я обожнюю і який дарує мені відчуття літа, відчуття спокою, затишку, відчуття, немов я прогулююсь десь в лісі і бачу ось ці стовбури з дубовим мохом, а також бачу чомусь клумби з трояндами, все це разом. І це просто фантастично, це дуже атмосферний аромат, дуже позитивний, обожнюю його саме влітку, відчуваю прекрасні мильні аспекти, це немов би прекрасне, ароматне, запашне, малинове мило, малиново-трояндове. Мені неймовірно це подобається. Взагалі, це одна з моїх улюблених лінійок в парфумерії, це Guerlain La Petite Robe Noire. Вона просто фантастична. Цей аромат уже знято з виробництва, але якщо дуже сильно пошукати, можна купити уже той, що був у вжитку, звісно. Але, безумовно, це рідкість і для мене, тому цей аромат становить дуже велику цінність. Я його не ношу аж так на кожен день, хоча він цілком пасує саме на кожен день, попри ось цю вишукану вечірню сукню. Ще більш щоденна троянда – це аромат з минулого мого відео, де я розповідала про парфуми з півоніями та трояндами, з комбінацією цих, цих нот і намагалася з'ясувати, де ж півонія відчувається якнайкраще. Це аромат Angel Schlesser Eau Fraîche Peonia Rosa, який мені дуже сильно подобається, створений неймовірним парфумером Рамоном Монегалом. Композиція просто фантастична своєю універсальністю та тим, як вона тримається на тілі, попри те, що це туалетна вода. Це, до речі, не одеколон, а туалетна вода, але парфумована трималася б, мабуть, ще краще, хоча для туалетної води, як я сказала, це просто прекрасна стійкість на волосі, на одязі досить довго, може цілий день навіть триматися, попри спеку. Якимось чином ось ця мильна складова, напевно, допомагає мені його відчувати довше. Це прекрасні троянди в першу чергу, в другу чергу півонії, але все ж таки я згодна, що вони тут є, і мені неймовірно близький цей аромат. Прекрасне трояндово-півонієве мило, яке дуже-дуже схоже на інший аромат з моєї колекції, але який вже майже закінчився, це мініатюра, я зберігаю її, тому що це аромат від Fragonard, а аромати Fragonard нелегко купити в Україні. Ось така мініатюра Rose de Mai, травнева троянда, дуже-дуже нагадує мені аромат від Angel Schlesser, неймовірна схожість. Хоча, можливо, в цьому ароматі більше запашної троянди, а в Angel Schlesser більше мильної складової, ще більше. Неймовірна краса, атмосферність троянди, певна навіть вінтажність є в цьому звучанні. Дуже заспокоює мене таке звучання, надихає, освіжає, дуже освіжає. Додає м- літньої атмосфери, це просто літо у флаконі. У відео, про яке я згадала, про троянди та півонії, було ще кілька мильних ароматів з мильними аспектами. Якщо вас це цікавить, подивіться його, залишу посилання під цим роликом на те відео. У ньому не було, до речі, ще одного трояндового аромату з мильними відтінками, тому що це просто трояндовий аромат, тут немає е, взагалі і натяку і в звучанні, і в піраміді на півонію, тож я його не додавала. І це дуже бюджетний аромат, який уже також здається, чи то знятість, чи то рідкість. Можливо, через те, що бренд у нас не продається, можливо, через те, що бренд уже не випускає ці аромати. Я не знаю достеменно, але, можливо, в інтернеті можна знайти все, що завгодно, тож Варто пошукати. Це бренд The Master Perfumer, тобто майстер-парфумер, який випускає чи випускав неймовірно бюджетні аромати з простими пірамідами, які зафіксовано просто на флаконі ось тут. І можна було купити колись дуже давно, років вісім тому, їх, наприклад, у Watsons. Що я і зробила, я купила собі цю троянду. Вона така прекрасна, чому я її не ношу, я не розумію. Можливо, мене зупиняє велика кількість інших трояндових ароматів в моїй колекції. Трохи я про нього забула. Це груша, троянда та сандал. Прекрасне виконання для такого бюджетного, справді дуже-дуже бюджетного бренду. Це дуже гарний аромат. В ньому немає якихось дешевих відтінків, в ньому прекрасне звучання саме того, що заявлено на флаконі, і прекрасний мильний відтінок, таке, така мильна атмосфера. Сприйняття цього аромату у мене як саме мильного трояндового аромату. Можливо, з легким відтінком груші. Перейдемо тепер до троянди, яка справді немов би з іншої трояндової опери. Це дуже-дуже цікава троянда, ні на що не схожа і яку я дуже люблю. Рада, що купила собі колись його на тридцятип'ятиріччя і з задоволенням повертаюся в той час, вдихаючи цей прекрасний, для мене заспокійливий, терапевтичний, атмосферний аромат. Це Gucci Guilty Absolute Pour Femme, який уже своїм флаконом мені також дуже нагадує мило, немов би тримаєш дороге мило в руках. Мені неймовірно подобається цей колір, це просто навіть смачний аромат, не побоюся цього слова. А смачний він саме завдяки тому, що містить в собі ягоди ожини, і вони досить сильно відчуваються в цьому ароматі навіть протягом всього звучання. Безумовно, як я вже сказала, в ньому присутня троянда, вона відіграє тут ключову роль і дуже прикрашає і робить незвичайним цей аромат кипарис і прекрасні пачулі в базі. Неймовірна, хвойна троянда, просто якась незбагненна, яка надихає, яка заспокоює, як я вже сказала, додає релаксу. Це прекрасний аромат для занять йогою, для якоїсь такої ароматерапії літньої. Саме з літом асоціюється у мене цей аромат найбільше. Його мильність прекрасна, дорога, неперевершена. І за це я особливо люблю цей аромат. Але більше не люблю бренд Gucci, як би мені не подобались новинки, про які я розповідала, до речі, в одному з попередніх відео від цього бренду. Я не куплю їх, тому що потім уже після того відео я нарешті докопалася до істини, що цей бренд, на превеликий жаль, уклав угоди з Росією для торгівлі в Росії до дві тисячі тридцять третього року. Хоча ще навесні ходили чутки, що вони якраз виходять з Росії нарешті, я навіть зраділа. Бо перед цим Gucci не цікавилась, знаючи про те, що вони там вичікують чогось, чи навіть продаються. Але тепер все остаточно зрозуміло. Бренд La Rive, це польський бюджетний бренд, випустив ще одну неймовірну цікаву троянду. Безумовно, це клон, це не авторська парфумерія, цей бренд випускає лише дюпи, лише версії відомих ароматів. І цей аромат мій улюблений, напевно, або один з найулюбленіших з цього бренду. Це La Rive in Woman Red. Ось така дивна назва.
І прекрасний червоний колір флакону, який, безумовно, яскраво натякає на аромати від Armani, Armani Sì Passione, які містять в собі червону смородину, троянду, якісь ще цікаві ноти, ваніль, безумовно, так, пачулі, здається. В цій версії від La Rive я відчуваю також прекрасну мильність, яка асоціюється у мене уже не так з милом, а з якимось шампунем, з трояндою. І також в базі є навіть якісь відтінки шипрові, якісь, які відносять в дев'яності. Мені дуже це подобається. Прекрасний аромат, дуже атмосферний. Для такого недорогого, хоча зараз уже відносно недорогого клону, він гарно сидить на шкірі, не проявляє дешевих нот, довго відчувається, якщо нанести дуже багато, то тоді він взагалі тримається прекрасно, можливо, п'ять-шість годин на одязі також залишатиметься. Для клону це чудові характеристики, як на мене. А, до речі, хочу ще раз нагадати, що бренд La Rive прибрав російську мову зі свого сайту і тепер туди заходити значно приємніше. Я говорила, що обійдеться сьогодні без якихось легендарних ароматів, але справа в тому, що Champs-Élysées від Guerlain, у мене версія туалетна вода, містить для мене більше все ж таки не якогось історичного вантажу, коли я його ношу, а саме безтурботності, прекрасної мильної квітковості, яка мене просто зачаровує, заворожує, яка покращує мені настрій, відволікає від буденності, яка додає мені саме тієї легкості, яка так потрібна часом. І мені дуже подобається цей неймовірний рожевий е, дизайн і, безумовно, легендарний флакон. Взагалі, парфуми Champs-Élysées навіть не з дев'яностих походять, а ще раніше, ще Жак Герлен на початку двадцятого століття працював над цим ароматом, але над ароматом з такою назвою, безумовно, піраміда в дев'яностих роках була переосмислена дуже сильно, якщо не повністю, і випущена а, уже Жан-Полем Герленом. Колись я розповідала про цей момент у своїх відео, присвячених взагалі колекції легенд від Guerlain, яку було випущено брендом двадцять першого року зовсім нещодавно, уже в інших флаконах. Я дуже тішуся, що маю саме цей флакон. І це просто неймовірний аромат. Це мімоза, прекрасна мімоза, яка пахне для мене дуже схожа на акацію. Це багато інших квітів, просто величезний букет, в тому числі тут є бузок. Це просто неймовірна композиція, ні на що не схожа. Я обожнюю її неповторний аромат. Який же він прекрасний. Це просто фантастика. Це немов е, мильні бульбашки, бульбашки шампанського, квіткові ноти, фруктові ноти. І все це разом. Неймовірно красиве, квітково-фруктове, французьке, дороге, дуже дороге, розкішне мило. І також я все ж таки вирішила додати до цієї добірки аромат з вісімдесятих. Це аромат іще створений Анік Гуталь для її власного бренду, який тепер називається просто Гуталь. І це Eau de Charlotte, це фантастична туалетна вода, яка чимось перегукується з Єлисейськими полями. Але, боже мій, яка ж вона прекрасна.
Я така щаслива, що знаю цей аромат і маю його. Це таке прекрасне, розкішне, дороге, дуже дороге, тверде мило з квітковими елементами. Але взагалі-то тут в базі є гурманські ноти. І навіть бренд Annick Goutal називає цей аромат першим в історії гурманським ароматом. Але для мене ці ноти десь дуже-дуже далеко. Вони от зараз, тому що я знаю про них, проявляються. Але е, коли розпилюєш цей аромат, їх і близько немає, і в серці звучання їх все ще немає. Я насолоджуюся цим ароматом абсолютно повністю, але найбільше мені подобаються саме оці свіжі, прекрасні, натуралістичні квіткові відтінки мімози, конвалії, жасмина. Тут є бруньки чорної смородини, прекрасний чистий мускус, неймовірна, неповторна мильність дуже дорогого французького мила. Просто краса. Неймовірний флакон навіть у новому дизайні. Цей аромат мене заспокоює, його хочеться нанести перед сном, для того, щоб розслабитись, подумати про щось приємне, забути про те, що відбувається навколо, хоча б на певний короткий період, тому що, безумовно, забувати про реальність не можна в жодному разі. Ще один фантастичний мильний аромат з конвалією – це Fleur de Cristal від Lalique. Сам флакон оригінальний цього аромату просто неперевершений. Я додам фото, вже це робила колись, коли розповідала про аромати Lalique, з якими знайома. Дизайнери, які працювали над флаконом, просто генії, як на мене, ці прекрасні дзвіночки конвалії підкреслити таким чином, немов би вони вмонтовані в лід чи в скло, і додається тому прохолоди дуже цим дизайном цій композиції, і я з цим абсолютно згодна. Хоча в цьому ароматі є все, і натуралістичність квітів для мене, і мильність, і навіть певна теплота мускусу. Чудовий аромат, універсальний на кожен день, на весну, на літо, з прекрасним е, звучанням уже класичного конвалієвого аромату. Неймовірно запашне конвалієве мило. Е, і, до речі, всі аромати, про які я розповідала дотепер, не є такими, що е, важко сприймаються через мильність, тобто, де мило, немов би лоскотало в носі, такого немає в жодному з цих ароматів. Але в останньому якраз це буде. Але мені все одно це подобається, настільки я люблю мильні відтінки в парфумерії. І це дуже милий за своїм дизайном, уже починаючи з коробочки, аромат від Al-Rehab, який я купила на осліп ще взимку, але він пасував, до речі, до зими, але як найкраще він пасує саме для літа, не для весни, тому що містить в собі карамельну базу, як я відчуваю принаймні, а я не дуже люблю такі відтінки навесні, а ось влітку інколи хочеться вже чогось такого яскраво солодкого, фруктового, солодкого і мильного, і квіткового теж, до речі. Але піраміда цього аромату подана нам як щось дуже абстрактне, тут є просто квітковий акорд, фруктовий акорд, база солодкувата і, власне, це все. Такого дуже маленького флакончика вистачить просто назавжди, це три мілілітри, тому що аромати Al-Rehab дуже-дуже повільно використовуються.
І є неймовірно доступними. І є дуже стійкими, дуже помітними, цікавими за своїми композиціями, часто повторюючи уже відомі аромати. Не без цього, безумовно. На самому флакончику намальовано троянди та конвалії. Ось, я сподіваюся, ви це побачите. І наносити цей аромат можна лише ось так за допомогою ролера, що я зараз і зроблю. Це дуже цікаве поєднання, дуже цікаве поєднання всього одразу квітів, фруктів, карамелі та мила. Дуже цікаво, мені це дуже подобається. Це звучить гармонійно, це не звучить як якась какофонія, а саме гармонійно і дуже прикрасить, мені здається, жінку та й чоловіка, тому що це аромат унісекс. До речі, назва його Бакхур, а я цього не сказала, перепрошую, у прохолодний літній вечір. Цікаво, для мене ні на що не схоже звучання, тому що ті аромати, з якими його порівнюють, для мене ні про що не говорять, адже я з ними не знайома. В будь-якому разі прекрасна композиція на літо, фруктово-мильна. Все ж таки для мене це фруктово-мильний аромат. Дуже милий, спокійний, затишний, запашний, прекрасний. І я думаю, що він гарно зілється зі шкірою саме завдяки такому нанесенню. І не буде аж таким гучним для літа. Що ж, це всі мої мильні, милі аромати на сьогодні. І якщо вам сподобалась моя парфумерна мильна опера, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!